Мирного неба всім! Сьогодні ми з вами на класичний Ленорман подивимося, що вам по долі. Ми подивимося ромбом. Також можна дивитися. Є. Довга дорога до успіху, дно колоди, або багато перешкод. Ну що, відкриваємо. Ну, по крайній мірі, краса ваше все. <laughs> От, давайте подивимося. Дуже цікаво. Скоріше всього, у вас, у вас по долі буде, ну, <laughs> однозначно, <laughs> однозначно ви людина, яка притягує а, до себе погляди, також ще момент моложавості на дуже-дуже довгий термін. Тобто, скільки би вам років не було, ви все одно будете виглядати, ну, якби молодше набагато, можливо, молодше свого віку. Що вам ще по долі тут виходить на перше місце? По-перше, може бути момент партнерств і союзів взагалі, ну, тобто і дружби, і є, ну, скажімо так, є взагалі моменти друзів для вас. Можливо, по долі буде дві подруги, як кажуть, таких, ну, зараз для дівчат дивлюся, дві подруги, ну, можливо, одна десь в дитячому віці, така буде на все життя, може, друга буде десь вже більш в дорослому віці, але таких більше, ну, якби по долі дві, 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 дві таких подруги. Ще у вас по долі, вибачайте, але тут скоріше два законних шлюби буде, власне, законних, або дві, два моменти, але це певний такий союз. Ем, ну, це союз. Скоріше всього, все-таки буде шлюб законний, два. Не один, а два. Або якась така історія, що, по крайній мірі, два партнера, як в коханні, через все життя. Ну, можливо, один, один законний, а, а для другого, ну, там вже будете самі дивитися, але це прирівнюється до, а, до союзу. Ну, і однозначно, що вже першу карту я відкрила, що вам бути в союзі по долі. Ще може бути історія по долі, що, як я вже сказала, два партнера, ви можете як самі виступати, е, ну, дуже красива історія кохання може бути, що ви, давайте так, дівчат, по долі, ви можете е, самі виступати розлучницею, також у вас може, до прикладу, перший, е, перший шлюб розпастися, або ви вийдете через момент неспівпадіння в, ну, буде якась різниця в духовному направленні. Ви захочете, ви захочете свободи, або ще момент буде неспівпадіння по фінансовій спроможності. Отак, не буде задоволення в тому, до чого ви, до чого ви, там не видно, так? Як його, устремляєтесь. Так. Знову ж відкривається вам е, карта сімейності, з другого боку, тут однозначно вам по долі буде е, момент сім'ї, але також є, ну, на жаль, воно є, воно виглядає, що це можливі зради. Е, чи це буде тільки-тільки е, момент того, що якась відпрацьовка, на даний зараз просто не скажу, ще відкриємо ці, якщо буде ця інформація, я вам скажу. Також, в принципі, що ще може бути якась ваша історія в родовому направленні, пильнуйте серце, до прикладу. Також не дуже сильно хвилюйтеся, старайтеся, по крайній мірі, обходити ці хвилювання. Так, ще тут дуже інтересна історія для вас відкривається. Це те, що, в принципі, вам по долі законним чином належить якась, це може бути також як спадок, родова історія по, ну, дивіться, народитися в доволі Забезпеченій сім'ї або отримати якийсь у спадок е, доволі е, широку, мож, ну, ем, доволі, е, ну не те, що широку, я, як вам сказати, тобто, це може, так, це може бути гроші, але тут не самі гроші, не самі гроші або нерухомість, це те, що дає вам якусь основу, щоб ви могли себе почувати в суспільстві досить забезпечено. Ну, може, це буде якась нерухомість вагома, може бути ще щось, ну, це є офіційно для вас. Ще що, досить вам по долі бути відомою людиною, тобто, ну, може тут і ви будете працювати з законом, з порядком, або якісь такі наведення ладу може бути в суспільстві, може бути якось, що ви можете працювати на розподіленні або грошей також в суспільстві, ну, не знаю, крутим бухгалтером, до прикладу, або ще щось, або якась інша така, ну, фінансова сфера. Може бути сфера, з, коли буде зв'язано, що це якісь людські потоки, направлення людських потоків також може бути в... Ну, от, щось в цьому напрямку, але воно, в принципі, для вас говорить про якусь, ну, загальну... Це, це не ви собі не сидите там десь а, і вас ніхто не знає. А, тут доволі високий рівень достатку у вас по долі має бути. Ну, дивіться, для дівчаток, я казала, ми дивимося, <laughs> ваша пара. Слухайте, та ще й, ще й зустріти якась ключова ваша пара. Ключова ваша пара, вам вірність по долі, вам тут дуже хороша якась історія. Ну от, якщо можна сказати ще, що змійка може говорити, що ви пройдете якусь а, історію спокуси, або ви, або відносно вас, або через вас, або е, завдяки чомусь ви е, зрозумієте, е, ну, давайте так, ставку життя. Тут ще можна сказати, що ближче ваша історія, скоріше всього, ви ближче, ближче, ну, як по долі вже можна, ну, дорослий, напевно, явно не дитячий вік буде. Це те, що ви дійсно знаходите якісь ключові для вас стосунки.
Це ситуація, коли ви на своєму місці, коли у вас є вірні друзі, коли у вас, це ще питання прихильності або людина, яка, ну, це рідні, близькі, які з вами по долі, реально вірність така, це ще прихильність дуже великого колективу, ну, от, от якась спайка, як з народом. Ну, от, от вам по долі, от ви якось відчуваєте свою землю. Ну, можна сказати так, а може бути і реально, що, як я вже сказала, по спадку вам якась така, от ваш кусок землі, вам по долі, просто по закону. Момент, я вже сказала, одруження. Тут якось і воно так виглядає, що... А, ще ви можете досить, ну, тепер теж ж воно досить рано вийти заміж, до прикладу. Ну, але це поняття реально, воно, знаєте, в одному поколінні досить рано, в одному віці, в другому поколінні, в другому віці, в третьому поколінні взагалі. Ой, ну щось таке. Але що можна ще сказати, що е, тут е, реально якась історія у вас, що ви могли закохатися. Е, дивіться, ви могли, так, ви могли бути розлучницею, до прикладу. Е, ви могли закохатися в ранньому віці в одруженого. А потім цей шлюб, скоріше всього, буде анулюватися, ви будете виходити, тут ваша ініціація, скоріше ваше розуміння і ініціація буде на свободу, ваше ключове рішення, і тоді ви зустрічаєте зовсім іншу, ну, людину, ну, свою пару, свою пару, свою ключову пару. Пройти через зраду, ну, можливо, як я вже сказала, що може бути, що навіть момент такий на, на виборі пройти через е, зраду також може бути. Е, що ще може бути? Може бути для когось е, по долі, може бути, тому що в нас змія може... Тут серце, мужчина, крім того всього, сім'я. Дивіться, для когось повторний момент е, може програтися е, все-таки, що хтось заміж вийде повторно за свою лю-, ну, за, за, за то, тобто, ем, за ту людину, з ким ви вже були або кого ви вже любили. Ну, до прикладу, якщо у вас щось було в першій половині чи в якій там половині вашого життя, скажімо, якась історія кохання, потім, можливо, розлука, то <clears throat> для когось це може бути в подальшому в житті, ви знову зустрічаєте цю людину. Або момент, як я вже казала, якщо це офіційний союз, то по долі розлука і потім знову зустріч. Тобто вас може розлучити якась розлучниця, якщо ви вийшли заміж, попали в якусь халепу, розлучилися, прожили певну якусь кількість років, досягали. Причому тут в будь-якому випадку йде ваша енергія, тут йде момент достатку. Тут жінка, я не знаю, чи ви все-таки получаєте момент спадку, чи ви заробляєте, можливо, і получаєте, і заробляєте, однозначно може бути історія, тому що у вас є якась відомість, є якась відомість або праця на великому колективі людей, але воно у вас, як вам сказати, воно у вас по долі, реально, воно якби має бути. Ще може бути, що ви можете переїжджати або перелітати, ну, тобто ви можете міняти місце проживання також, не на одному місці будете по долі. Ви можете ще по долі мати все-таки, ну, якби два житла. В кінцевому результаті, в кінцевому результаті, якщо дивитися, людина задоволена своїм життям, які би ви там конкуренції, до прикладу, або вибори в своєму житті не проходили, або якусь тяжку зраду. Ну от, от десь така, десь така історія. Ну що, перше я зробила тут, в принципі, я планувала на варіанти зробити на жизненних історіях. Якщо вас зацікавить, заходьте, дивіться. Можливо, буде і повторення, <laughs> якщо <laughs> всі дівчатка ух, і ринуться. Всяке буває. Все прекрасно, в принципі, прекрасно. Ви знаєте, по цьому, по цьому розкладу, от я дивлюся, і тут якась така гарантія, прямо я б сказала, що в цьому розкладі гарантія на кохання. От для вашого життя Е, по крайній мірі, от е, дуже важлива не кар'єра, не е, здобування знань конкретно, от що вам там, там треба, там. Е, тут ставка, ставка на партнерство. Ключові глибинні, глибинні стосунки. Або також ще вийти, тут ще два ключових, але це не факт, що ви перебирали, ви шукали, ви виходили з якихось зациклених ситуацій, щоб знайти, ви закінчували, до прикладу, ви можете, ну, на вас мужчини, в принципі, западали, як, ну, просто западають, просто липнуть, розумієте? І ви з цього всього мали знайти, <laughs> хотіла сказати барахла, мали, вибачайте, дівчата, мали знайти своє ключове. <laughs> Ну, якось так, оце ж слова йдуть, боже ж ти мій. Ну, от якось, якось так. В цьому розкладі у вас реально ключова історія, ваша ключова – це кохання. Все, дякую вам і до зустрічей!